Наслідки, зокрема й на Хмельниччині, розповім у випуску. На Ізяславщині 24-річна жінка ножем поранила свого чоловіка. Має 5 хвилин, щоб розповісти про головне. У ніч на 10 вересня противник завдав комбінованого удару по території України. Зафіксовано 458 засобів повітряного нападу, 415 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів, а також 42 крилатих авіаційних ракети та одна балістична ракета «Іскандер МКН-23». У командуванні повітряних сил повідомили про знешкодження 386 ворожих БПЛА та 27 крилатих авіаційних ракет. Попередньо зафіксовано влучання 16 ракет та 21 ударного дрону на 17 локаціях. Загалом, як зазначив президент Володимир Зеленський, під атакою вночі перебували 15 українських областей. Щонайменше 8 ворожих БПЛА вийшли за межі державного кордону України у напрямку Республіки Польща. Про це розповім згодом. Унаслідок сьогоднішньої російської атаки на Житомирщині загинула людина. Ще одна отримала поранення. Пошкоджень зазнали й декілька цивільних підприємств та приватні будинки. Триває ліквідація наслідків. Про це повідомив голова ОВА Віталій Бунечко. Одна людина поранена внаслідок російського обстрілу і на Вінниччині. Під вогнем ворога опинилися об'єкти цивільної та промислової інфраструктури. У більш ніж 20 житлових будинках вибито вікна та пошкоджено покрівлі, повідомляють у ДСНС. Про дуже складну ніч повідомив очільник Львівської ОВА. Жертв чи постраждалих немає. На Волині внаслідок збиття російських дронів сталася пожежа на одному з виробничих приміщень. Постраждалих немає. На Черкащині у Золотоніському районі вибухова хвиля частково зруйнувала хлів. Там загинули тварини. Три людини травмувалися внаслідок сьогоднішньої атаки у Волочиську. Про це повідомили у міській раді. За їхньою інформацією, зафіксовано влучання у складські приміщення виробничих потужностей. Наразі над ліквідацією наслідків працюють відповідні служби. У дописі начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна йдеться, що зруйновано швейну фабрику, пошкоджено автозаправку, транспорт, вибито вікна у навколишніх будинках. Обсяги нанесеної шкоди наразі встановлюються. Суспільне Хмельницький повідомляє про вибиті вікна на Волочиській автостанції, проте вона працює у штатному режимі, усі автобуси на маршруті. На Ізяславщині підозру отримала 24-річна жінка, яка ножем поранила свого чоловіка. Про це повідомили в поліції області та поділилися деталями злочину. Подія сталася 26 серпня близько 21-ї години в одному із сіл Ізяславської міської громади.
Після алкогольного застілля між жінкою та чоловіком виникла сварка, в ході якої 24-річна жінка вдарила свого 30-річного чоловіка ножем в груди. Після скоєного жінка викликала швидку, медики і повідомили про ситуацію поліції. За скоєне їй загрожує до 8 років ув'язнення. Слідчі дії тривають. У селі Святець, що на Теофіпольщині, на місцевій алеї слави встановили та освятили капличку на знак подяки українським захисникам. Про це поінформували у селищній раді. Це місце, яке нагадуватиме про подвиг тих, хто поклав життя за Україну та свободу нашого народу. Поруч із капличкою спочивають герої, що стали нашими ангелами-охоронцями. Їхня мужність і самопожертва – орієнтир для майбутніх поколінь, аби ми завжди пам'ятали ціну миру. У Теофіпольській селищній раді висловили вдячність родинам полеглих героїв Миколи Семенюка та Олександра Гаврилюка. Завдяки їхній фінансовій підтримці жителі села й отримали святе місце для молитви і шани. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде гучно з 11 до 17 години. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Все під контролем. Зберігайте спокій. У випадку повітряної загрози подбайте про себе. Сьогодні на Хмельниччині очікується мінлива хмарність. Без істотних опадів, проте буде вітряно. Температура по області сягне максимум 27 градусів тепла, у Хмельницькому прогріється до 26 градусів. Насолоджуємося осіннім теплом та слідкуємо за інформаційним простором країни та регіону разом із нами. Впродовж дня розповідатимемо про головне.